Тому я повторю свою пропозицію ще раз. Якщо ви хочете дійсно про щось розмовляти по-людськи, ми залишаємося в п'ятьох мерів, всіх інших попросимо почекати трішки і не будемо у них забирати багато часу.
Да, якщо ви не заперечуєте і без телефонів, я хотів би, якщо можете залишити, щоб ми.
Якщо є душевне бажання до чогось домовитися, мені вистачить 5 хвилин прийняти рішення. Якщо це затягування часу, я це почую, відчую. І також 5 хвилин мені вистачить для цього розуміння. Тоді жорстко по закону.
Давайте не задержувати, пішли.
Можна запитання
Все рівно йти не
Так.
до вашої пропозиції? Ну, я не хочу, щоб і вас образити, абсолютно ні, немає такої думки і все. І тим більше когось образити тут присутніх. А що тут присутні заважають, ну, чим вони заважають нам домовитися? Чим? Ну, наприклад, є депутат, є працівник відділу, є поліція, тобто, ну, є громадяни.
Так. Вибачте.
Чим? Якщо вони б тут базар зараз устраювали, лаялися, спорилися, тоді да, тоді, в принципі, залишається групка маленька, яка чим менше, тим конструктивніше. Я просто не розумію.
Я думав, ви саме до конструктивності, щоб відкинути релігійні дебати вже околорелігійні і перейти саме до вирішення нашого співіснування подальшого.
Я до конструктивності.
І все. Якщо ви вважаєте, що це не потрібно очі в очі один дивитися, нема питань. Нема питань.
Глібе, Глібе.
Я приєднуюся, як вирішить всі.
Суд. Значить, я скажу останнє своє слово.
Ми залишаємось, ми залишаємось, ми залишаємось.
Я скажу своє останнє слово. Я знаю особисто Новинського, знаю Андрюшу Деркача.
Ні, ні.
От я зараз дивлюсь на вас, я бачу їхні очі. Залишив би я що-небудь Андрюшу Деркачу на території України? Ні. Новінському? Ні. Це я кажу як людина. Затягування часу, використовування нашої щирості, нашого прямого погляду, нашої відвертості в своїх корисних цілях, я це сприймаю як виклик. Просто як виклик. Я завжди поважав державу. Я завжди поважав закон, навіть коли держава не дуже добре відносилася до українців. Але я казав, там, де є держава і є закон, воно коли-небудь повернеться, воно зараз повертається українцям, їх український закон, їх українська держава. Тому я буду діяти строго по закону і відстоювати інтереси держави.
Я все сказав. Мені вже не потрібно 5 хвилин. Тому я прошу шановного мера, є ревізійна комісія, 5 осіб. Вони визначені загальними зборами, вони усвідомлюють всю відповідальність за те, що вони будуть робити. Це фахові люди. І вони проінструктовані, як робиться опис, як складаються акти, що можна і що не можна робити в храмі, що можна і не можна робити біля алтаря. Дуже вас прошу, супроводіть нас до майна громади Благовіщенської церкви, щоб комісія могла приступити до визначених законом дій. Дякую. Поліцію прошу теж бути присутній на місці.
Підтвердіть це документами.
Так, підтвердіть документи, що ви маєте право взагалі
Яким самим?
Свідоцтво про реєстрацію.
йти і робити опис нашого, підтвердіть.
Свідоцтво про реєстрацію. І пункт статуту, де зі слів Володимира Степановича, з ваших слів, право від засновників переходить до всієї
Якщо це
Це в законі.
громади.
Цього не потрібно.
Ні.
В законі.
Це незаконно, то
Хай юрист знає.
Підтвердіть, будь ласка.
і поліція,
Ні,
Ви не
звісно, не буде.
в законі. Він підтверджує, гляньте, він підтвердив, що в законі є.
Я не Новінський.
Не бачили статуту?
Мені 60 років.
Ви не бачили статуту?
Я розумію, вам не менше. І Володимир Степановичу 61 рік. Тільки ми у ДФТГ ми собі підписали те, що він знає, що підписали. А ви щось підписали друге. Шановний мій. Ви вишиваночку б наділи. Вам би не личило якраз.
Ніколи не одягав.
І рвали рубашечку на собі, що ви як патріот. Ви прапори
Та це вже починається
Спокійно, спокійно.
вивішуєте на будинках. І коли росіяни підходять, ви їх щось знімаєте.
спори. Це вже спори. Анатолій Петрович, давайте це вже.
А потім, коли вони відходять, ви п'ять вішаєте.
Кого?
Для чого?
Прапори.
Ага.
Для чого це робиться? Це щоб що, любов продемонструвати?
Стоп, стоп, стоп. Це вже почалось не в ту сторону.
Ви більше мені за Новінського не кажіть, в мене своя думка за нього. Зрозуміло? Але в ваших очах я других Новінських бачу.
Анатолій Петрович, доля
Виписка з єдиного реєстру,
Будь ласка.
Медведчука вас чекає.
будь ласка.
Якщо хлопці раніше не зроблять інше.
А я чекаю порозуміння.
Ідентифікаційний код юридичної особи.
Да, далі.
Так, тобто це все. Місце знаходження юридичної особи.
Далі.
Україна.
Очільник. Дивіться зразу очільник.
Хвилину. Україна, індекс, Полтавська область, Лохвицький район, місто Лохвиця. Так?
Так.
Приводьте відповідність, тоді будете інтерв'ю закрити.
Анатолій Петрович, та не починайте вже це цього.
Так я нічого не робив.
Та вже начав, вже начав.
І тут.
Гліб таки роблять.
Вже
Ні, підожди.
Давайте домовлятися.
начав, вже начав.
Підожди.
Пункт далі. Бігун Всеволод Васильович, керівник.
Давайте. Ні, нема Лохвицького району. Все. Закон, документ не дійсний. І юристи дадуть ось що за юридичним відділом.
Оспарюйте в суді.
Ось що, за, хай він скаже.
Оспарюйте в суді.
Та це ж не можу.
Він за юридичним відділом громади міської Лохвицької територіальної.
Ну тут юриста немає другого.
Ой, біда, ой, біда,
Розумієте, тут юриста ж немає, на жаль, другого.
У мене начальник відділу сьогодні воює просто, немає в мене на начальника відділу.
ой, біда. Да.
Сьогодні є.
Тільки у нас однією рукою Анатолій Петрович тримається за кулемет, а іншою в московській церкві.
Давайте, давайте, доведіть, доведіть,
Да? Ну так як? А фотографії?
Державна експертиза довела, ви ж її не визнаєте.
доведіть.
Давайте успокоїмося і перейдемо.
Державна експертиза, ваш же Єленський,
Скиньте оборот.
Наш же Єленський, не ваш.
Наш Єленський.
голова відповідного комітету релігієзнавства нашої держави, країни, довів про те, що релігієзнавча експертиза носить політичний характер і замовник її являється, замовляли комітет для опрацювання.
Ага. Ага. Ну наш Єленський, не ваш. О.
Все фіксувати.
А де СБУ? Фіксується.
Фіксуйте, фіксуйте, будь ласка.
Все фіксується.
Тобто, якби сьогодні це було доведено в законний спосіб, то сьогодні б УПЦ в Україні заборонена була б законом, як ворожа релігійна організація. Вона не заборонена. Верховна Рада від нас усіх тут дурніша, ми всі тут розумніші. Депутати Верховної Ради дурніші, комітет Верховної Ради відповідний, профільний комітет дурніші, ми розумніші.
Ні, Анатолій Петрович, воюють хлопці, а влада залишилась та сама, яка була до війни. От тому там ще не проголосували, але проголосують. І там буде українська влада, не ви.
Ми, якщо ви не приймаєте, ну, ніякого не бажаєте рішення, я вас чудово розумію.
Ні, підождіть. Сьогодні буде проведена інвентаризація, де Ярослав Тут.
Нас туди не пустять, ми туди, ми не хочемо зараз
Та підождіть, а що? Ви ж пустите, щоб приходить спокійно.
Степанович, ми повинні домовитися тут.
клопоту. З нас же ж документи.
Я вас прошу.
Якщо ми домовляємося,
Володимир Степанович,
ми домовляємося, ми рухаємося, як домовилися. Якщо ми не домовляємося,
Володимир,
А про що?
ну, відповідь є.
Ми допускаємо всюди.
ну тут же ж вроді ж можна ж домовитися.
Їх показуємо, що є серед
Я вас
Про що? Я
музею.
закликаю.
думаю, що домовимося.
Про що?
Ми, ви розумієте, дайте хоч хвилинку подивитися. Вірите, що і в мене все кипить, і я хвилювання ви не можете уявити яке. І я думаю, по приміщенні це не 100%. Там по реєстрації, по всьому, те приміщення закинути. Давайте трошки, я, наприклад, за те, щоб домовлятися. І я завжди домовляюся.
Давайте.
Може, я інколи і неправильно домовляюсь.
Давайте.
Буває таке. І скільки неправильних рішень.
А всі ми люди.
Да, всі ми. Але я за те, щоб домовлятися і тоді думати, як реєструватися.
Давайте паузу возьмемо.
А тоді тихенько, моя мрія, зійшлися ви вдвох, рано чи пізно помилки признали.
Давайте. Ні, так давайте ми обговоримо. Я ж прошу.
Я думаю, якби от мене.
Давайте добу паузу. Давайте обговоримо.
Треба.
Тетяна Володимирівна, а ви як дивитеся?
Музей не має права.
Але ж всі так.
Музей ми не має права.
Да?
Ми не маємо права.
Ну,
Так, ну
Якщо ми домовляємося, то
чому тут є така.
послухайте мене, ну йде Успенський.
ми допускаємо.
Зауваження в акті фіксується стосовно цих артефактів.
Потім є два варіанти. Перший: або підписує Всеволод на себе, що він відповідає за їх зберігання, або краще, щоб на період, поки йде колотнеча з документацією, з передачею майна, з ревізійною комісією, з наступними загальними зборами, ці артефакти були повернуті до музею. Чому? Тому що я впевнений, дуже висока доля впевненості в мене є, що до повторної експертизи будуть залучені представники Полтавського краєзнавчого музею, їх експерти. Тому я б не хотів би, щоб ці артефакти залишалися поки що в храмі. Ми не можемо брати на себе відповідальність за збереження того, що ми не тримали в руках, не бачили ніколи не бачили.
Абсолютно погоджуюсь. Ми не спеціалісти визначити, чи воно те, чи не те.
І більш того, в музеї є всі умови для відповідального зберігання коштовностей. Сигналізація, і приміщення спеціальне.
Нема питань. Значить, інвентаризація, ви тоді так робите.
Ви знаєте, в музей прийдеться ще по охороннику додавати, коли якщо туди підуть ці експерти. Ви ж знаєте Біблію якого року вкрадено з музею?
Ну, у нас не було ніякої охорони, вибачаюся.
1647-го? Та да!
Зараз сигналізація, кожен експонат виведений на світло.
Добре, Степанович, скажіть нашу точку зору щодо можливого.
Ну, однозначно, я тільки зразу було, що по Гузюрині, безумовно. Рано чи пізно з Гузюрини об'єднаємося в одному храмі. Моя мрія, щоб разом зійшлись. Віра одна, православна віра одна, щоб зійшлись, а буде храм, буде три вже храми в Лохвиці, в Гузюрині відновимо, біля третьої школи і в центрі один. А можливо, дасть Бог, ще один побудуємо, якби люди були в Україні, щоб хто ходив. Але лучше церкви будувати, ніж тюрми, ніж... Ну, це так. Ми не заперечимо, однозначно.
Степан Степанович, конкретизуйте по Гузюрині, що саме.
Передаємо вам ключі, допоможемо, якщо ви щось скажете, що де куди.
Ми можемо, для уточнення, ми можемо по Гузюрині, так як пропонував Гліб, тобто є настоятель один, є настоятель другий, є представники, є влада.
Да. А
Ми можемо, я розумію, що юридичної сили цей документ не нестиме. Але це буде наша домовленість. Ми можемо скласти відповідний договір до намірів, підписавшись, ті, хто я сказав.
договір про користування.
Так же чи ні? Ну, не ні. Договір про користування, розумієте, там за собою тягне платна основа, орендна і так далі.
Та ні, ну ми ж це юридично говорить.
Тобто, про те, що ми домовляємося, якщо ми йдемо на це,
Тут ще ж питання, хто буде виступати сторонами, тому що згідно виписки зараз сторона залишається одна.
Да, то сторона. Так.
ну, я же кажу, розумієте?
Ця сторона передасть вплоть до...
Ходите, вибачайте, хоч так.
Ми домовимося, що ми можемо визначитися чи з фізичною особою, чи, ну, тобто, ви зрозуміли, я розумію, про що мова йдеться.
Так. Так. Від ціль передасть фізичній особі, заславцю, торцю, яка різниця?
Да. Із певними гарантіями про те, що воно буде не, ну, користуватися за призначенням, не зруйноване і так далі.
Що ми можемо, грубо кажучи, уступити вам,
Да.
Так.
Да.
оформити всі юридичні документи, правильно я розумію?
Подумайте, як зробити це. Принципово домовились, давайте не тягти час на це.
Ви вкажете на кого, на яку юридичну особу і те, і все.
Безумовно. А може на фізичну.
А може на фізичну.
Бо юридичну поки пореєструють.
Якщо юридична особа, ви знаєте, не гірше за мене, сьогодні є усна.
Так, це дуже довго буде.
Ліза, будь ласка, я не буду говорити погано ні за вас, ні хорошу, ні погано, ні за себе нічого.
Все, спокійно.
Виключіть, будь ласка. Я зараз просто такі речі скажу, які, ну, я б не хотів, щоб вони потім фігурували.
А чому? Ви ж тільки що сказав, що у нас немає таємниць взагалі ні від кого.
Боже, ну ви знову
Да.
все нагнітаєте. Ну давайте вже так.
Ліза, я прошу тебе.
Да, понятно.
Ми судимося з обласною адміністрацією.
Ну, це їхнє право.
Ми з обласною адміністрацією судимося.
Оскаржуємо ваші дії.
Тобто обласна адміністрація порушення зробила, ми вважаємо, що зробила порушення.
Угу.
Ми з вами не судимося. У вас є документ на руках. Розумієте? Якщо там район неправильно вказаний, ви його виправите це, вони виправлять. Тобто до вас в цьому плані претензій, у вас є документ.
Ну, ви до понеділка проситесь, щоб підготувати, поки воно навіть не за цього, а
Щоб нам послужити, да.
Ми просимося у суботу, неділю, щоб ми послужили.
те, яке поки пореєструється, поки і нам, і вам послужили, і просто час, да, хід буде по заяві, в яку сторону бачите ви.
Да.
Тут це я реально підходимо і говоримо, що да, до...
Про забезпечення позову не буде цього. Тобто ви теж консультувалися з юристом, і ми консультувалися. Тобто буде суд встановлювати буде факт тоді, коли прийде час. Чи це буде півроку судові засідання, чи це буде місяць, чи це буде 2 роки. Ви будете користуватися майном на основі тих документів, які у вас є.
Я тільки що чув отця Михайла слова, адресовані меру, про те, що віддаємо ключі аж до суду. От як суд вирішить, і так. Тобто у вас є вже домовленість про це.
Я вас слухаю. Ні.
Не до суду.
Підождіть,
Щоб не було так, ми до
Не до суду.
голову не
вас...
Ні, підождіть, ви мене, дивіться, я сьогодні виступаю, я слухаю дві
судите. Не судіть. Да.
Мені важливо зрозуміти і чітко зрозуміти, про що ми домовляємось.
сторони. Для мене
Про першу частину все, ми сказали, потисли руки.
Чим він візьме ці ключі?
Щодо суботи-неділі, все нормально.
Усміхайтесь, не бійтеся. Ви представляєте, що було лякало?
Те, що в понеділок ревізійну комісію краще зібрати після богослужінь, це здраво, це нормально, двома руками за.
Так.
Щодо суду, ви подали ваше право нормально, судіться з державою. От, но я хочу, щоб в понеділок вже ключі після опису були в нашій громаді.
І храм кожен день був відкритий.
І храм був відкритий.
Це вже ваше право.
Щоб уже,
Ваше право.
Не голові.
но Я зараз чую таке,
Можемо.
Ну ми туди чули, що ви не визнаєте наше рішення, що ми будемо вас не пускати.
що ми ключі віддаємо меру, не громаді. Ось
Ми таке чули, щоб оце ми зняли питання.
Ні, ми це питання зараз знялося.
скажіть, будь ласка, ви в понеділок після...
Я перший раз почув, що мені ключі передавати.
Це питання зараз знялося, переживайте.
Чи він хоче брати ще
Ну,
А яке
його?
враховуючи те, що Гліб сказав, ми порадилися, питання знялося.
відношення має міський
Міський голова. Ну
Пускати, не пускати,
голова і міська
це не наша проблема.
питання знялося.
громада до приміщення?
Держава відділена від церкви.
Тобто ключі ви після роботи ревізійної комісії передасте нам в присутності мера, юриста, поліції, зафільмуємо все і все.
Ну це так.
Тепер нам треба порадитися.
Радиться, будь ласка.
2 минути, 2 хвилини.
Так? Нормально.
Можна?
Так, звісно.
В присутності обмеженого числа вашого і мера, і нашого. Ну, пробачте.
Те
Ну так.
Ще раз, люди, просимо вас нас залишити на 2 хвилини.
саме, що пропонував хліб.
Я слухаю дві сторони.
Мені важливо зрозуміти і чітко зрозуміти, про що ми домовляємось.
Для мене
Про першу частину все, ми сказали, потисли руки.
Чи він візьме ці ключі?
Щодо суботи-неділі, все нормально.
Посміхайтесь, не бійтеся. Ви представляєте, що якраз?
Те, що в понеділок ревізійну комісію краще зібрати після богослужінь, це здраво, це нормально, двома руками за. Щодо суду, ви подали ваше право нормально, судіться з державою. Вот, но я хочу, щоб в понеділок вже ключі після опису були в нашій громаді.
І храм кожен день був відкритий.
І храм був відкритий, щоб уже
Ну, це вже ваше право. Владу сюди витягнемо обласну, Луніна сюди запросимо, як він підписав. Він не дивлячись на що підписав це все. Розпорядження. Не було ні заяви настоятеля, не було той момент настоятеля, отець Михаїл був. Не було ні документів, які посвідчують право власності на будівлі, на землю. Ви їх не дали, вас їх не було. Вас перереєстрували. Порушення зробили юридичні в документах реєстратора. Ну давайте тоді так.
не визнаєте.
Давайте успокоїмося і перейдемо.
Державна експертиза, ваш же Єленський,
Скиньте оборот.
Наш Єленський, не ваш.
Наш Єленський.
голова відповідного комітету релігієзнавства нашої держави, країни, довів про те, що релігієзнавча експертиза носить політичний характер і замовник являється, замовляли комітет для опрацювання.
Ага. Ага. Ну наш Єленський, не ваш. О.
Все фіксувати.
А де СБУ? Фіксується.
Фіксуйте, фіксуйте, будь ласка.
Все фіксується.
Тобто, якби сьогодні це було доведено в законний спосіб, то сьогодні б УПЦ в Україні заборонена була б законом, як ворожа релігійна організація. Вона не заборонена. Верховна Рада від нас усіх тут дурніша, ми всі тут розумніші. Депутати Верховної Ради дурніші, комітет Верховної Ради відповідний, профільний комітет дурніші, ми розумніші.
Ні, Анатолій Петрович, воюють хлопці, а влада залишилась та сама, яка була до війни. От тому там ще не проголосували, але проголосують. І там буде українська влада, не ви.